Доброго дня, друзі! Ви вже чули про секретну директиву Міністерства оборони України про заборону мобілізації чоловіків до 25 років і понад 50 років. Зраділи? А на мій погляд, дуже зарано. І в цьому відео я аргументовано викладаю, для чого, на мій погляд, це все було зроблено і яка може вас чекати пастка. І не забудьте, будь ласка, підписатися на цей YouTube канал, бо тут не про новини, а про їх аналітику і про конкретні практичні рекомендації. А ваші лайки і коментарі допоможуть мені поширити цю правову інформацію серед тих, хто дійсно її потребує. Дивимось. Тож у понеділок, 23 вересня 2024 року, народний депутат України Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі повідомив про те, що йому стало відомо про секретну директиву Міністерства оборони України від 19 вересня 2024 року, відповідно до якої всі чоловіки до 25 років не будуть підлягати мобілізації, а чоловіки понад 50 років можуть бути мобілізовані або за їх згодою, або відповідно до конкретних вказівок Генерального штабу України. Друзі, в першу чергу хочу сказати, що у мене якнайменш три підстави сумніватися в тому, що така директива взагалі існує. Підстава перша. От як ви гадаєте, оця новина, вона буде сприйнята суспільством позитивно? Так, позитивно. А як ви гадаєте, чому в такому випадку цю новину повідомив не представник Міністерства оборони України, не президент України, не уряд України, ніхто з офіційної влади її не повідомив, а повідомив народний депутат Гончаренко, який є скоріш опозиційним, він зараз не є наближеним до влади. І я так розумію, що навіть якщо наші урядовці і не дуже розуміються про ті чи інші аспекти державного управління, то в питаннях стосовно рейтингу і стосовно відношення до влади вони розуміються дуже позитивно. І якщо ця ініціатива дійсно була б, і вона б дійсно підлягала опублікуванню, то вона була б опублікована в першу чергу від представників влади. Підстава друга. Якщо ця директива дійсно секретна, то як вона потрапила до народного депутата Гончаренка, який не є, ще раз підкреслю, зараз наближеним до влади? Як він її отримав? І чи чули ви про те, що стосовно цього факту порушено якесь кримінальне провадження або почато якесь розслідування? Також ні. Підозріло, на мій погляд, також дуже. І нарешті третя підстава. А хтось взагалі бачив текст цієї директиви? Ви не бачили? І я не бачив, і ніхто не бачив. Чому? Та вона ж секретна. Тому я пропоную повернутися до головного питання, що ж це було і навіщо ця інформація була поширена. У мене є своя точка зору на це. От слідкуйте уважно за руками.
Крок перший. Народний депутат України, який дійсно є публічною персоною, якою дуже відома і в Україні, і поза межами України, яку цитують, яку читають. Так ось ця публічна персона, не простий народний депутат, а саме дуже публічна персона, поширюють дану інформацію у своєму телеграм-каналі. Крок другий. Буквально на наступний же день ця інформація облітає всі засоби масової інформації. І дуже багато медіа-адвокатів вам розповідає про те, що дуже це добре, якщо дійсно ця секретна директива дійсно присутня, то її будуть виконувати, тому що це ж армія, а в армії накази головнокомандуючого або зверху будуть виконуватися навіть тоді, коли вони суперечать закону, а вона не суперечить закону. Тому з позитивної точки зору це дуже-дуже добре. Але в той же час ті ж самі наші відомі медіа-адвокати абсолютно слушно, абсолютно обґрунтовано вас попереджають про те, що навіть якщо ця директива і існує, то ви все ж таки зобов'язані уточнити свої персональні дані, і якщо ви цього не зробите, то ви на підставі цієї директиви не підпадаєте під скасування тих штрафів, які можуть бути до вас застосовані, а вони дуже значні. Так на що ж це розраховано? А на те, що українці дуже відомі своєю хитрістю. І ось уявимо собі такого громадянина до 25 років, років так 23, або громадянина 51 року. Ось сидить такий пересічний громадянин і думає, ага, тепер мене до армії не пошлють, це вже заборонено, зупинена мобілізація таких категорій чоловіків. А з іншої сторони, мені тут відомі медіа-адвокати розповіли, що штрафи на мене, якщо я не зареєструюся у резерві плюс, або якщо я не уточню свої персональні дані, такі можуть бути на мене накладено, арештовані рахунки та таке інше. Що зробить такий пересічний громадянин? Зрозуміло, що він побіжить реєструватися у ТЦК, він побіжить уточнювати свої персональні дані і буде біжати, аж волосся буде назад. Бінго! Аплодую стоячи. І ось поки ви будете думати про те, що ви умніші за одеського равіну, ТЦК вже буде акумулювати зібрану інформацію якнайменш про дві категорії людей, які є військовозобов'язаними, тобто категорію людей понад 50 років і категорію людей до 25 років. І ця інформація буде вами принесена добровільно. Це є так зване нелінійне управління. Тобто, коли вам не кажуть, ви повинні зробити щось, а вам створюють такі умови, що ви самі думаєте, ага, це треба зробити, тому що це мені буде вигідно. Оце є нелінійне управління.
У дуже неперевершеному вигляді. І ось ви вже побіжали до ТЦК або зареєструвалися в резерві плюс. Що буде далі? Зрозуміло, ви отримуєте повістку до ВЛК, адже зараз із кожної праски вже звучить інформація, що в першу чергу будуть отримувати повістки ті, хто уточнив свої персональні дані. Добре, ви і тут не будете відчувати якогось підвоху, і ви підете до ТЦК або до ВЛК проходити. А що буде далі? Ну, я гадаю, вам вже зрозуміло. Я можу вам сказати лише наостанок дві речі, дуже важливі. Річ перша. Навіть якщо ця секретна директива ТЦК і існує, то захистити свої права в суді на підставі цієї директиви буде вкрай складно, хоча б тому, що вона є секретна. І розглядати її може лише суддя, який має доступ, відповідний доступ до державної таємниці. А таких суддів в нашій країні можна по пальцям перелічити. І річ друга. Ще раз, я тут абсолютно згоден з моїми колегами, які вже коментували дане питання. Ця секретна директива, навіть якщо вона і існує, вона може бути скасована або змінена ось так. А інформація про вас і уточнені дані, які ви добровільно принесли до ТЦК, вони вже є. Думайте і бережіть себе. І нарешті, якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал і Telegram канал, ну підпишіться вже. Ну, скільки ж можна чекати?